Аукціон «Лохотрон» від слуг. Розводим меценатів, крадем в Зе Ес У. Вітаю, друзі! Корупціонери та шахраї в Київраді продовжують вирішувати долю киян та міста. А щастя киян – це бачити злодія на нарах, а не депутатом у Київраді. Десь приблизно так такі от заяви робив і «Слуга народу». Але говорити це одне, а робити зовсім інше. Корупція, дерибан, розкрадання військової та цивільної гуманітарки зазвичай закінчуються так званим черговим обґрунтуванням. Винних не було та схоже, що й не буде, бо працює команда професійних янелохів, що в усьому знайде обґрунтування та викрутиться з будь-якого скандалу та криміналу. Як, по суті, і персонаж, депутат-слуга, про якого сьогодні піде мова. Нещодавно на моєму каналі вийшов ролик, де корупціонер зі своєю особисто особливо наближеною кишеньковою активісткою організував ганебну прес-конференцію, на якій відкрито хамили, закривали рота присутнім, не давали задати питань та з якої тікали по закінченню, бо відповідати на незручні питання не входило в їх плани. Ця прес-конференція стосувалася столичного екстрим-парку «Х-Парк». Організаторами були Яворовський та Моріна. Ще рік тому корупціонери вимагали хабар зі спортсменів, про що була офіційна заява директора експарку та засновника експарку. А сьогодні, як я вважаю, по всім ознакам відбувається дії, мета яких тиск на мера Києва Віталія Кличка з можливим рейдерським захопленням парку Муромець. Ви ж не повірите, що за заявою у Д Б Р від якоїсь маловідомої в вузьких колах а-ля активістки Моріної, що прославилася стічним лайноканалом, який назвала Святою Почайною, майже рота співробітників Д Б Р кинула все і пішла воювати з російським агресором. Ой, вибачте, не з російським агресором. За заяву Моріної, бойовий підрозділ Д Б Р приїхав кошмарити Xpark, воювати зі спортсменами, підприємцями, що платять податки під час війни, та інвесторами парку. До тридцяти оперативників Д Б Р, окрім автобусу, автоматників, прихватили з собою навіть будівельні бульсери, щоб переміряти до міліметри розміри спортивних споруд та локацій, що були встановлені та облаштовані спортивними федераціями, яких у парку більше ста дев'яноста. І тут, по суті, якщо з маріонетками Яворовським та Моріною мені все зрозуміло, то вчергове Переглядаючи прес-конференцію, мені стало цікаво, а хто ж прийшов їх захистити від громадськості та волонтерів і підтримати у наїзді на відомий спортивний е, столичний екстрим-парк. І одразу в об'єктив мені попав дуже цікавий персонаж – депутат Київміськради від «Слуг народу» Трубіцин. Зашкварів по персонажу дуже багато, я розповім про всі, але почну з того, що мене шокувало найбільше. Відзначився цей депутат серією кримінальних схем. Найбільш відомі, про які оповіщали ЗМІ, це привласнення допомоги, яку збирали для Збройних сил України, та хабарі за встановлення мафії в Києві. Отже, як виглядає схема імені слуги Трубіцина по розкраданню допомоги для Зе Ес У? За інформацією ЗМІ, з серпня місяця минулого року Щур із депутатською корочкою від «Слуги народу» встиг провести чотири нібито благодійні аукціони. На кожному аукціоні їм було заявлено про результат збору коштів. Зазвичай це від трьох до чотирьох мільйонів гривень, тобто всього на загальну суму понад майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Що продавалося? На аукціони виставлявся антикваріат низької якості, який нікому не потрібний і роками не продається. При цьому ті, хто його передавав, отримували часткову грошову компенсацію за рахунок грошей, отриманих з цього ж аукціону. Підтвердження справжності антикваріату і того, що товар раніше не було вкрадено, ясна річ, теж ніхто не вимагав, бо Трубіцин завжди наголошував, що всі зібрані кошти йдуть на Зе Ес У. Хто покупець? Шахрайська схема відбувалась навколо покупців з фінансовими можливостями, яким впарювалося, а часто заздалегідь це е, обговорювалося, ліві лоти за завищеними цінами. В обмін обіцялося заступництво із О П. Під такий лохотрон потрапив Василь Хмельницький та інші підприємці, котрі щиро хотіли внести свої пожертвування для Збройних сил України. При цьому третина гостей на кожному аукціоні були підставні люди, які брали участь у торгах для підвищення вартості лотів, особливо за тими позиціями, за якими була попередня домовленість з віпами. У учасників Трубіцина було й інше завдання – скуповувати лоти, які нікому не потрібні для правильної картинки. Потім ці лоти продавалися на наступних аукціонах. Таким чином складалася чудова картинка, ніби й лоти продані, і ніби гроші виручені, і як результат ніби підтримка Зе Ес У. Але, звичайно, це все є фікцією схеми імені Трубіцина.
Реальні ж продажі здійснювалися за готівку, яка таки не надходила на рахунки заявлених благодійних фондів. Ясна річ, ніяк не могли бути витрачені на підтримку Зе Ес У. Проте кошти були дуже добре і справедливо поділені під шампанське усіма співучасниками схеми. Вирішивши, що війна все спише, а у крайньому випадку друзі з О П допоможуть відмазати, депутат організував серію аукціонів нібито на підтримку Зе Ес У. А як виявилося, що не на Зе Ес У зовсім, а на підтримку самого депутата-хабарника. За дві тисячі двадцять другий рік Трубіцин встиг розпіарити та провести вже чотири описані аукціони. Проте гроші, адресовані з продажу нібито антикваріату та старовинних книг, так і не знайшлись на рахунках заявленого благодійного фонду «Рідна оболонь». Я не знаю, чи є по цій справі кримінальне провадження, чи йде слідство, але я вже бачу, як депутат Київміськради від «Слуг народу» Трубіцин зухвало знущається над органами виконавчої влади та, можна казати, просто плює їм в обличчя, як і, по суті, і суду та своїм виборцям. Хто не в курсі, нагадаю, Трубіцин – головний підозрюваний у гучній справі про корупцію у Київраді. У лютому двадцять другого року Трубіцина зі спільниками було спіймано НАБУ при отриманні понад одного мільйона трьохсот тисяч гривень хабаря. Співробітники НАБУ провели там колосальну роботу, навіть є чітка відеофіксація скоєння злочину, договорняки. Але з зали суду білий та пухнастий Трубіцин вийшов, бо дістав з кишені п'ятнадцять мільйонів гривень, сплатив залог та пішов собі далі у Київраду відбивати на мафах мільйонні витрати та заробляти на нові судові залоги. Не дивлячись на кримінальний шлейф та моральні якості, Трубіцин досі не відсторонений від своїх обов'язків та продовжує займати посаду голови комісії Київської міської ради з питань е, підприємництва е, та міського промисловості та міського благоустрою. Депутатка Київради від «Слуг» е, Ксенія Семенова в ефірі е, Київ Ньюс Рум телеканалу «Київ» заявляла, що Трубіцина лишать депутатського мандату. Але в ЗЕкоманді все як завжди, говорять одне, роблять інше. Споглядаємо тільки дахування своїх.
Але якщо таки виявиться, що він причетний до цієї, до цього факту корупції, то, звісно, йому не місце ні в партії, ні в фракції.
Я звертаюся зараз до київського міського голови Віталія Кличка з проханням зробити подання щодо звільнення депутата Трубіцина з займаної посади.
Віталію, у боротьбі з корупціонерами, хабарниками та аморальними безпринципними щурами, що наживаються на наших захисниках, вас підтримує кожен депутат Київради та кожен киянин. Друзі, на сьогодні все. В наступному матеріалі я детально розповім саме про операцію НАБУ по затриманню депутата Трубіцина при отриманні хабаря та інші шокуючі та кримінальні моменти його життя. В описі до свого відео додаю посилання на інші матеріали по темі. Далі буде. Всім пока!